Збираємося в Польщу, в Конське, да, місто? Да. Місто Конське, день міста. Дуже класні емоції і дуже вже побистріше хочеться приїхати і запалити на сцені.
У творче турне до Польщі відправилися юні артисти Могилів-Подільського центру культури та дозвілля та Могилів-Подільської школи мистецтв. Таку подорож для дітей вдалося організувати завдяки домовленостям між міськими головами Могилева-Подільського та Конське. Цими вихідними наші польські друзі відзначають День міста. Відтак запросили могилівчан стати частиною їхнього свята. Наші юні артисти братимуть участь у святковому концерті, гарно проводитимуть час та представлятимуть нашу громаду на європейському рівні.
Мені дуже приємно, що нас гарно приймають, нас запрошують, і наші діти показують, що таке Україна, що таке Могилів-Подільська громада, і цим самим поєднує наші зв'язки, інтегрує нас в європейське суспільство.
Поїздку до Польщі юні могилівчани чекали з нетерпінням, мріяли виступити перед польськими друзями та поділитися із ними частиною української культури. Діти впевнені, що отримують від подорожі шквал найприємніших емоцій.
Хотілося б гарно виступити, представити Україну.
Нові враження, там, не знаю, що ще, побачити нові міста, там, подорожувати.
Творча подорож могилівчан – це не лише можливість гарно виступити та відпочити, але й важливий шанс відчути підтримку з боку польського народу.